Захарія, Розділ 8. І було мені слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот. Заздрю я за Сіон великою заздрістю, і великою ревністю я заздрю на нього. Так говорить Господь. Вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Так говорить Господь Саваот, ще будуть сидіти на єрусалимських майданах діди та баби, і кожен з палицею у своїй руці через довгий вік. А міські майдани будуть переповнені хлопцями та дівчатами, що будуть бавитися на майданах його. Так говорить Господь Саваот, коли дивне це в очах останку народу цього за цих днів, чи ж воно буде дивне в очах моїх, промовляє Господь Саваот. Так говорить Господь Саваот, ото я спасу свій народ із східного краю та з краю заходу сонця, і спроваджу я їх, і вони будуть пробувати всередині Єрусалиму, і стануть народом моїм, а я стану їм Богом у правді та в праведності. Так говорить Господь Саваот, нехай стануть сильними ваші руки, ви, що слухаєте цими днями слова ці з уст пророків, що були в день закладин дому Господа Саваота, храму, що був побудований. Бо перед цими днями не було нагороди для людини, ані нагороди для худоби, і для того, хто виходив, і для того, хто входив, не було спокою від ворога, і пускав я всіх людей одного проти одного. Тому я тепер для останку цього народу не буду такий, як за тих давніх днів, промовляє Господь Саваот. Бо буде насіння миру, виноград дасть свій плід, а земля урожай свій подасть, а небо дасть росу свою, і вчиню я, що решта оцього народу це все посяде. І станеться, як були ви прокляттям серед народів, доме Юдин та дома Ізраїлів, так я вас спасу, і ви станете благословенням. Не бійтесь, хай зміцніють ваші руки. Бо так промовляє Господь Саваот. Як я думав зробити вам зле, коли ваші батьки прогнівляли мене, промовляє Господь Саваот, і не жалував я, так знову задумав я днями оцими вчинити добро Єрусалимові та Юдиному домові. Не бійтесь, оце речі, які будете робити. Говоріть правду один одному, правду та суд миру судіть у ваших брамах. І не думайте зла в своїм серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидів я, промовляє Господь.
І було мені слово таке: так говорить Господь Саваот: піст четвертого, і піст п'ятого, і піст сьомого, і піст 10-го місяця стане для Юдиного дому на радість і на втіху та на веселі свята, але правду та мир кохайте. Так говорить Господь Саваот. Ще прийдуть народи та мешканці численних міст, і прийдуть мешканці одного міста до другого, кажучи: ходімо, ходімо вблагати Господа, шукати Господа Саваота. Піду також я. І поприходять численні народи та сильні люди шукати Господа Саваота в Єрусалимі і благати Господа. Так говорить Господь Саваот, і станеться тими днями, що схоплять 10 мужів з усіх язиків тих народів і схоплять за полу Юдея, говорячи: ходімо з вами, бо ми чули, Бог з вами.